Той славний день, яскраве сонце, вам буде в пам'яті завжди, коли ви, ваші друзі, церква, прийшли на тихий берег до води. Були і звуки музики, співи гурту і проповідь братів, а в думці лиш одне, що ось сьогодні, ось цю пору я Богу вірою скажу святе. Вірую і обіцяю, це не просто слово, це не на день чи місяць і не на роки, це на усе життя. Це усього себе самого я віддаю для Бога назавжди. І той момент, коли прозорі води покрили повністю мене, помер гріховний я, воскресла ж нова людина і для Христа живе. В житті у вас не завжди буде радість, будуть і прикрості, і розпач, гіркота, але ніхто з вас не забуде слова обіцянки, які промовили уста. І в радість свят, чи в сірих буднях, чи у добрі, чи горе стисне вас до краю. У вашім серці, в пам'яті завжди хай буде. Господи, вірою обіцяю. Амінь.